Кожен великий чемпіон мріє про досконалу спадщину. Титули та регалії є невід'ємною частиною в побудові блискучої кар'єри. Найкраще, чого може досягти боксер, стати незаперечним чемпіоном свого дивізіону. Але іноді поясів і трофеїв недостатньо, щоб тебе вважали великим. Доводиться виходити за рамки вагових категорій. У пошуках гідного суперника саме це і зробив Наоя Іноуе. Японський монстр піднімається у другу найлегшу вагу, щоб зустрітися з лідером категорії Стівеном Фултоном. Американець володіє одразу двома титулами і не має наміру з ними прощатися, але в цьому зіткненні лише одному з них дістанеться світове визнання, іншому ж доведеться миритися з роллю жертви. В цьому відео я порівняю стилістику опонентів, а також розберу їхні головні недоліки та переваги. З вами канал Династія Боксу, і це повний розбір до бою Стівена Фултона проти Наої Іноуе.
Let's get ready to rumble!
Наоя став справжнім символом японської спортивної культури. Однак, будучи ще восьмирічним хлопчиком, він навряд чи усвідомлював, який складний і в той же час славний шлях його очікує. Разом із своїм молодшим братом Такумою вони вивчали боксерську науку під керівництвом батька. У нашого героя були хороші результати, але великих міжнародних турнірів він не вигравав. Аматорську кар'єру японець завершив у 2012 році з показником 57 перемог і 6 поразок. А ось уже на професійному рівні Наоя розкрився і став справжнім феноменом. Всього 6 поєдинків йому знадобилося, щоб виграти перший чемпіонський титул. У першій найлегшій вазі він довго не затримувався. Перестрибнувши через одну категорію, він завоював пояс WBC у другому найлегшому дивізіоні. На сьогоднішній день головні досягнення японського боксера пов'язані з перемогою в другому сезоні Всесвітньої боксерської суперсерії. Тоді він підкорив третю за рахунком категорію і став беззаперечним чемпіоном світу. Стиль Наоя – це суміш шикарної техніки, саме тому його називають монстром. Зазвичай бійці, що володіють панчерськими здібностями, зациклюються тільки на ударі. Але в розвитку Іноуе вирішальну роль зіграв японський менталітет. Головні риси цього бійця – це старанність, залізна витримка та суворе дотримання дисципліни. Наоя може подовгу відпрацьовувати один удар або комбінація, яка в підсумку приносить бажану перемогу. Якщо говорити детальніше, Іноуе боєць без слабких сторін. Він вміє абсолютно все. Якщо вигідний наступ, він буде пресингувати.
Якщо ж потрібно поберегтися, то без проблем попрацює другим номером. Таймінг, швидкість, захист, інтелект – всі ці аспекти є в арсеналі могутнього японця. Після поєдинку з Донейро відпали всі питання. Він довів, що тримає удар і не має проблем з витривалістю. Але ще б Наоя не мав хорошу кардіопідготовку, адже його тренування – це випробування, сценарій якого йому невідомий. Його батько Шинга робить акцент на різноманітності. Сьогодні вони роблять силові вправи, завтра інтервальні, наступного дня бігають по сходах вгору, а інший раз змінюються пробіжками по піску. Як правило, перша частина тренувального табору складається із силової підготовки, а в другій частині Наоя працює над швидкісними якостями. Очевидний мінус японської команди в тому, що у себе вдома вони не знайдуть гідної конкуренції. Зрозуміло, що деяких бійців вони можуть найняти, але щоб прогрес не зупинявся, Наоя Іноуе повинен приїжджати в Штати для більш детальної підготовки. Стівен Фултон – це представник знаменитої філадельфійської школи боксу, яка випустила безліч прославлених чемпіонів. На спортивний шлях американець вийшов завдяки батькові. Фултон старший привів 12-річного сина в резиденцію великого Бернарда Хопкінса для навчання азів боксу. Попри наявність таланту, на аматорському рівні Стівен не виділявся феноменальними досягненнями і перейшов у професіонали з рекордом 75 перемог і 5 поразок. Перший чемпіонський бій Фултон провів у 2019 році, через 5 років з початку кар'єри профі. Тоді він завоював другорядний титул за версією IBO. Через 2 роки йому дісталося вже престижний титул WBA. В листопаді 21-го спортсмен об'єднав пояси, додавши у свою скарбничку трофей WBC. Фултон – це боксер оборонного плану. Він віддає перевагу роботу другим номером, кидаючи комбінації з дальньої дистанції. Також Стівен відмінно боксує в клінчі, де користуючись швидкістю, пластичністю і шикарним таймінгом. Поєдинки з агресивними і рослими суперниками показали, що Фултона не бентежить факт постійного тиску. Навпаки, це середовище, в якому американець відчуває себе рибою у воді, боксуючи легко і невимушено, за що його нагородили прізвиськом «класний хлопець». Володіючи настільки слизьким стилем, боксер повинен мати високий бойовий інтелект, і Фултон не є винятком. Витягнути його у відкриту бійню практично неможливо, він завжди зберігає холодну голову і строго дотримується геймплану. Щоб дізнатися про свої межі, боксеру необхідний правильний суперник, у бою з яким йому доведеться вигризти перемогу. На жаль, у Фултона досі не було таких опонентів, хоча, можливо, хтось назве його сутичку з Бернардом Фієго. Це був Конкурентний поєдинок, однак Бернард занадто примітний і не здатний запропонувати нічого, крім високого воркрейта. Варто згадати про ще один фактор, який безпосередньо впливає на прогрес боксера. Це змагальне середовище, в якому американцю круто пощастило. Він буквально вариться в цій кухні. Його команді не потрібно бігати в пошуках спаринг-партнерів. У боксерському залі Бернарда Хопкінса вони легко знайдуть класних суперників. Але і цим Фултон не обмежується. Відомо, що він проводить спаринг-сесії з такими суперзірками, як Джервонта Девіс, Девін Хенні та Шакур Стівенсон. Тренуючись із найкращими, Стівен Фултон набирається майстерності та збагачує свій арсенал. Але чи здатен він застосувати свої найкращі навички в безкомпромісній битві? Не в спарингу, а в жорстоких бойових умовах. Саме на це питання ми отримаємо відповідь вже завтра. Ми всі знаємо, що буде робити Фултон. Як і в попередніх виступах, він прийме роботу на відходах. А ось дію претендента передбачити складніше. Практично в кожному бою американець зберігав солідну перевагу швидкості. Цього разу у нього не буде такого козиря. Як мінімум, японець не поступається в цьому аспекті, а скоріше навіть перевершує. Питання, яке мучить всіх фахівців, полягає у впливі нової вагової категорії та на ударну міць Іноуе. Свого часу Мені Пак'яо терзав і знищував опонентів, і тривало це до тих пір, поки він не піднявся в напівсередню вагу. Суперники для нього стали занадто великими, і перемогти їх було набагато складніше. У другій напівлегкій вазі Наоя може зіткнутися з такою ж ситуацією. Фултон має перевагу в зрості та розмаху рук і теоретично здатний тримати суперника на кінчиках пальців. Як ви вже напевно встигли переконатися, це буде дуже інтригуюча битва. Якщо переможе Наоя, то вже точно очолить список Pound for Pound і стане новою іконою для всіх азіатських шанувальників боксу. Якщо ж виграє Стівен, він посяде високе місце в рейтингу найкращих і підтвердить статус найбільш недооціненого бійця сучасності. Що ж, дочекаємося 25 липня і побачимо, що приготували для нас боксери. В одному я впевнений, нудного поєдинку точно не очікується. Друзі, якщо вам сподобалося відео, не шкодуйте лайків і обов'язково підписуйтесь на династію бокса. Всім добра!
Tactical Beats.